У будь-якому випадку, ми українці така нація, яка справляється з будь-якою проблемою. Навіть з матрусами там переживаємо, повені таке інше, і цю війну пережимо. У нас кожна зима, ми прогнозуємо, що вона буде складніше і складніше. Ми навіть з Віктором йшли в антирейтинг. Він правда вищий. Я, я трішки нижче по прогнозуванню складної зими. Прокір там теж входить туди, якого нема з нами. Але це більше застереження, експертне, ніж констатація певних факторів і. Формування занепокоєння населення насправді ми вже навчилися проживати кожні зими. Маємо і утеплення житла, якщо це в побутовому секторі, хто має генератори, ті самі ЕКОФЛО або інші зарядні пристрої, ліхтарики і так далі. Тобто ми до цієї зими максимально готові. Що робити бізнесу різних рівнях від підприємства до великого на досвід минулих років показав, що треба, як казав один президент, drilling baby drilling, а тут необхідно децентралізуватися ще раз децентралізуватися, тобто будувати власну розподілену генерацію, яка не лише вас захистить там в період умовних відключень, а вона й дозволить вам бути більш енергетично незалежними і не залежати від спілу тарифів.